Надзвичайно інтересна зустріч. І я відразу хочу пробачитись за мій не дуже, за мою не дуже добру українську мову, але я вчуся. Фрау Марта, місто Черкаси, рік дві тисячі третій. Перша продукція, дві тисячі п'ятий. Чому я зупиняюсь на цих моментах? Тому що вона росла досить активно, досить енергійно. І це була перша велика, дійсно велика компанія по заморозці овочевої продукції. І тільки овочі, без фруктів, без е, інших компонентів. Так от, почали ми з проєкту, який е, курував е, Банк реконструкції і розвитку. Зараз на цьому проєкті працюють акціонери і команда, яку я е, возглавляю. І е, чого ми за ці всі роки зробили, і як ми робили, як ми прийшли к цілям, які завдання стоять перед нами, я постараюсь вам е, дуже стисло розказати, хоча про цю компанію, з якої ми починали багато моїх колег, зв'язано дуже багато. І так, перший рік роботи шість тисяч тонн, на піку переробки дванадцять тисяч тонн, високотехнологічне обладнання економічно вже закладено тоді, багато років тому, бо воно бралося від провідних і досить сучасних фірм. І ми були, і ще раз пам'ятаєте, першими. п'ять тисяч триста гектарів земельного фонду, з яких тисяча шістсот гектарів виробляється овочевої програми. Це зелений горошок, це солодка кукурудза, суперсолодка кукурудза, це брокколі, це цибуля, це е, біла капуста, ну і інше. А, поля і агросектор. Ви знаєте, а він з'явився в нас багато пізніше, ніж ми почали працювати. І тільки через роки ми зрозуміли, що він потребує додаткової уваги, тому що там формується прибуток. І, можливо, маючи високу єбіду на головному підприємстві, ми деякий час цей агросектор недооцінювали. Наразі зараз три юридичні особи з земельним банком, як я сказала, п'ять тисяч триста гектарів, Вони виробляють, окрім овочевої програми, є сівозміна, є ще три культури – соняшник, кукурудза, зернова і пшениця. Кожного з, виключно, якщо ви прорахуєте всі обсяги, то кожного по двадцять п'ять процентів. А, що касається навантажень. На сьогодні, на жаль, у двадцять другому році темпи е- вироботки знизились. Чому? Чому? Всі ми знаємо початок війни, але в січні місяці ще вже були е, значні спади стосовно логістики замороженої продукції. Це були затримки на кордонах, це були затримки, затримки по прийняттю рішень у партнерів. І в лютому, коли почалися воєнні дії, то ми встали на чорноморських портах своєю продукцією. Ми відгружали мінус вісімнадцять, як ви розумієте, продукцію, яка стояла у нас півтора місяці в порту. А, окрім того, європейські кордони, як ви пам'ятаєте, були не відкриті, і там вісімнадцять-двадцять днів рефи з мінус вісімнадцять стояли на місці. І як ви розумієте, як аграрії, в лютому місяці, коли вже складені сівозміни, а що робити далі? Під овочевою лінійкою дуже багато. А це по-перше. По-друге, є склади низькотемпературні. А добавок, додаток до цього, в Чернігові наш орендуємо їм низькотемпературний склад ще і був пошкоджений. А, знаєте, було дуже багато пропозицій, було, було дуже багато полеміки, і серед акціонерів теж. А, вони а, дуже сумнівалися в тому, що ми зможемо пройти цей рік. А, вони боялися цього, а, вони ні, не не вірили, це інше слово. Мабуть, таки боялися. Тоді мінусових позицій було більше, ніж плюсових. Рада директорів йшла досить довго, приводились різні аргументи.
Але мені, як співвласнику та керівнику і сільгосп, і промислового напрямку, було дано дозвіл на виробництво. І коли команда, яка є в мене, яка є в нас, питала, що робити, ми відповідали, будемо працювати. Але прийшлося звернути деякі програми розвитку, ті, які були намічені ще з кінця прошлого року. Те, що почали, те почали. Інше прийшлося просто скоротити. Це по-перше. По-друге, скоротити посівні площі, бо я прийшла у війні з повним складом, а в нас, ви бачили, холодильні площі три тисячі двісті квадратних метрів, на яких храниться п'ять з половиною тисяч тонн продукції, це тільки на самому підприємстві, ще на орендованих складах. І а, цей будущий час неможливо спрогнозувати, куди прилетить, що робить. Далі, а, інвестиції, безперечно, прийшлося заморозити поки що. По складам я вже сказала. І от у кожного директора департаменту, у кожного керівника підприємства питання, що робити? Що робити? Згортаємось? Ні. Працюємо. Тому пересіяли, передивилися сівозміну. Тому е, вийшли з підготовчими планами до підприємств, до всіх, які входять до групи, їх взагалі чотири. А тому команда і е, колектив були націлені на той результат, який очікували від ФРАУ завжди. Важко було тільки з одним. Партнери, які були постоянними, вони відмовлялися. А далі через неможливість праці з близькосхідними державами, як ви знаєте, і це, на, на жаль, продовжується, і ми дуже надіємося, що це закінчиться. А там встали контракти. З білоруськими колегами ми розірвали контракт двадцять п'ятого лютого. А там був досить великий обсяг. В, а, так, щоб, а, так, щоб розуміли, річний обсяг ви бачили, планували шість тисяч з половиною тонн. А це означає, що п'ятсот-шістсот тонн у місяць повинно продаватися, а ми продали на двох місяцях десь близько сотні тонн, або і більше.
Ем, далі комерційна служба, запит. А куди ми будемо складувати заморожену продукцію? В нас дві третини складу повні. Тому рішення про запуск було дещо і авантюрним теж. Але ми чітко розуміли, що закриваються одні ринки, виходять другі. Погода, на жаль, вона зменшила наш врожай, і ми зменшили категорування на холодильних складах. І, на щастя, пішли запроси. Пішла та Європа, в яку ми раніше не грузили продукт. На сьогодні Фрау Марта відгружає свою продукцію від Бельгії до Італії. Що ми зробили? Перше, передивилися бюджет. Друге – люди. А, до речі, Фрау не скоротила ні одного спеціаліста, ні одного працівника, окрім тих, які уїхали, поїхали, які були з маленькими дітками, тобто тих, хто уїхав за межі регіону. Добровольці, призовники. За ними досить, і на сьогоднішній день робочі місця всі зарезервовані. Це не тільки законодавство, це наше бажання бачити людей в нашому строю після того, як вони повернуться з зони бойових дій. Далі, що потрібно було зробити? А, мабуть, ви бачили, да? дев'ятсот дев'яносто кіловат, тобто мегаватт в час потребує заморозка овочів в тому обсягу, в якому ми працюємо. А це десять тонн замороженої продукції на годину. І якщо ви не забезпечуєте ці мегавати, то вам прийдеться розуміти, з чим ви маєте справу: залишати продукцію в полі, а, чи нарушати, порушати її кондиції і якісні кондиції, а, чи її все-таки переробляти з порушеннями. До щастя, обленерго воно свою задачу виконало, але ми не дуже, дуже очікували дій обласних енергетиків. Генератори, те, про що зараз кажуть. І ми кажемо, що це дійсно і істотне дуже значення має сама стабільність підприємства. Вода, тепло, електроенергія. Бо без цього мого производства, на жаль, немає.
Далі. Робота в аварійних режимах, бригади. Стійкість об'єкта, про який ми, про який ми кажемо, це обваловки, це захист, це переключення, це резервування. Далі, канали збуту, я вже казала. Далі, скорочення витрат. Саме-саме таке важке питання – скорочення витрат. Тут між молотом та наковальнею треба готувати виробництво, готуватись в поле. І тим не менш треба розуміти, що завтра може бути не так. І якась така подушечка а, повинна бути. Що нам, що нам допомогло? Нам ще допомогло те, що е, продукція і сільськогосподарська, і тієї ж ФРАУ, вона вже стала реалізуватися на травні, та ще був якийсь капітал, який був на рахунках. Ми провели посівну і ми вступили в літо з першою продукцією, замороженим горошком. Я, може, трошки сумбурно про це говорю, тому що сезон для мене не закінчився, ми зараз ще працюємо. Він дуже важкий, повірте. Повірте, що дорожчання енергоресурсів на таких підприємствах дуже-дуже здорово відбувається, відчувається. І е, ти повинен кожен час тримати пальчика на пульсі і питати, на якому я світі. Тому фінансова служба бюджетування, яке проводить, е, план і потребу, яке має, ще і продивляється на світ. Хоча самі е, спеціалісти, вони були готові к тому, щоб скоротити деякі витрати. Про кадри. Багато можна говорити, багато можна писати. Є команда на Фрау Марті, є команда в сільхозпідприємствах. Завдяки їй, мабуть, сьогодні ми можемо тут із сцени казати, що ми можемо працювати в важкі години. Чому можемо? Тому що за липень, вересень, жовтень, трошки менше було у серпні, ми вирівняли ситуацію. Тобто, коли ми кажемо, що кадри вирішують все, це дійсно так. І в роботі в антикризовий період потрібно знати, на чиє плече ти можеш положитися. Коли є керівники департаментів, директорат, який здатний Вирішувати самостійні питання – це багато значить. Це значить, що не одні плечі знаходяться на підприємстві. А, проблеми фахові, безперечно, тому що виїхали і таможені брокери, механіки, їх зараз немає з нами. Деякі були такі, які покидали відділки, просто людей кидали на призволяще. Ну, мабуть, це рішення кожної людини. І ми кажемо, що ті, хто вистояв, ті тут. Це початок сезону, це червень місяць. Що викреслили взагалі з планів, які були масштабні? Придбання, оновлення обладнання, бо ми намірювалися йти далі. Призупинення тестових партій, призупинення тестових партій на вирощуванні. Ми боялися, що ми не зробимо того, що потрібно було. Ми не знали, як працювати будуть консультаційні фірми. Тому прийшлося ці питання зняти з повістки дня. Важливо бути твердим в своїх рішеннях, зберегти активи, безперечно, заспокоїти стейкхолдерів, безперечно. Дуже важливий мотивований персонал, про це я вже говорила, і я можу про це говорити безкінечно. По прогнозах від себе, від себе із свого опиту я можу сказати, що оце короткострокове планування на рік, припустимо, да, воно дуже збиває далі перспективу. У вас повинна бути, мені дуже понравився пан Богдан, який сказав, і ви повинні думати на рок, на три роки, на три роки вперед. І довгострочні прогнози повинні бути, в яких стоїть війна, не війна. Ви попали в зону, не попали, ви можете попасти, ризики. Тому плани – це наше все. Від них ми йдемо і ми бачимо, як прогнозування співпадає з цим ритмом промисловим, який маємо. А, чого не можна робити? Стандарти не можна знижувати. А, не бути адаптованими до нових викликів. Не можна відмовляти в допомозі слабішим. Не можна не планувати і не можна пливти по течії.
Коли я кажу, що треба бути твердим в своїх рішеннях, так повірте, що приходилось приймати досить непопулярні е, методи, але вони спрацювали. І на це були досить довгі роздуми. Я готова, мабуть, швидше відповісти на питання, якщо вони будуть.
Я в цей момент буду готовий трошечки підглянути в наш зал, подивитися, що відбувається. Я вам хотів про позитивну енергетику розповісти. От коли я починав свій спіч, да, коли вас запрошував на сцену, ну п'ятнадцять чоловік було, подивіться, на вас всі прийшли. Так що ви, будь ласка, частіше виходьте на нашу сцену, тому що на вас люди йдуть, щоб послухати і зрозуміти, що таке досвід і глибина досвіду.